десятого жовтня світ відзначає Всесвітній день ментального здоров'я. З цієї нагоди в Житомирі в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої Оленою Зеленською, відбулась конференція, під час якої наголошували, психічний стан людини впливає і на її оточення, яке в умовах війни є досить вразливим. Голова Житомирської О В А Віталій Бунечко розповів, чому для Житомирщини стабільність і баланс ментального здоров'я є надзвичайно важливим.
Житомирщина стала міні-мапою України, і ми мали окуповані території, невелику територію окуповану. Житомирщина була в фокусі російських агресів, агресорів на початку війни, і більше ста ракетно-бомбових ударів, які зазнала Житомирщина, з людськими втратами величезними, з руйнуваннями. І, безумовно, ми мали регіони, які підтримували і далі продовжують підтримувати наших військових, обороняти, які ще, ще агресор був в Житомирщині, а почали вже сіяти, почали обробляти землі.
Заступниця голови О В А Наталія Остапченко говорить, що захоплюється всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?». На її думку, питання, які піднімає перша леді, є достатньо важливими і водночас складними. Разом з тим, пані Наталія переконана, що ментальним здоров'ям не може займатися виключно якийсь департамент, адже війна загострила ці питання фактично у всіх сферах життя.
Тому якщо говорити про який департамент відповідає за ментальне здоров'я, а в кінцевому випадку за любов, за добробут, за якість життя, нема такого окремого департаменту, це всі ми. Якщо ми говоримо, що це економіка, так, це економіка. Якщо ми говоримо, це спорт, це точно спорт, тому що там і інваспорт, там і ігри, ігри нескорених. Якщо ми говоримо, що це соціальний захист, це внутрішньо переміщені особи, це люди похилого віку, це вся соціальна складова, це ветерани, це вся соціальна складова і всі люди, які ми потрібні, повинні надати допомогу, також це про соціальний захист. Якщо ми говоримо це про службу у справах дітей, це так і про службу у справах дітей, тому що дуже багато дітей залишилось без батьків. І якщо ця служба була раніше дуже актуальною, то вона сьогодні надзвичайно актуальна. Якщо ми говоримо про, не знаю, про охорону здоров'я, отут насправді мені було зрозуміліше всього, що потрібно робити, тому що тут настільки була налагоджена система з переходом на Національну службу здоров'я України, що просто потрібно було про, я не про психічні захворювання, які вже потрібно лікувати в стаціонарах. Я не про це, я про ментальне здоров'я кожної, кожної людини. Якщо ми говоримо про охорону здоров'я, то це зрозуміло. Національна служба здоров'я України взяла на себе окремий пакет послуг, послуг, послуги з психічного здоров'я на первинному рівні. У нас тридцять дев'ять закладів сьогодні мають такий пакет, і тридцять дев'ять закладів, дев'яносто одна точка надання медичної допомоги на первинному рівні.
Не забувайте щоденно дбати не лише про своє фізичне, а й про ментальне здоров'я, адже це складова добробуту, від якої залежить чимало.